Ну, нового з цієї історії, те, що я там бачив огляди, я почув наступне, що Путін в розмові з Кушнером дійшов до Мазепи, до Полтавської битви, так, що вони їли якісь там посікунчики, чи що вони там їли. А так нічого нового немає. Я з самого початку сказав, що це туфта нічим не закінчиться з мирними планами, тому що Путін не збирається припиняти воювати, а він використовує способи затягування санкцій, які йдуть з боку американців, хоче розхитати Європу для того, щоб вона перелякалася, не допомагала Україні. Але я думаю, що там навпаки вже трохи більше почали лякатися з цього приводу. Думаю, що все ж таки страх перемагає жадібність європейців. Ну і все. А далі це традиційна тактика, традиційна тактика росіян забовтувати тему. Коли вони стикаються з проблемою, вони починають висувати другорядну проблему. А давайте тут про Арктику поговоримо, там перспективи співробітництва, там якісь плани. Але ж це теж туфта, воно ж теж не буде працювати. З однієї причини: Трамп нікому грошей нікому давати не збирається.